Сьогодні розберемо, що таке S T E table в S Q L, і косвенно проговоримо, що таке план виконання запитів в S Q L, тому що зараз S T E table буде дуже доречно розібрати. Е, Давайте відразу розшифруємо, що таке S T E. S T E – це Common Table Expression, ну, англійською так розшифровується. Тепер давайте нашою мовою це можна сказати як тимчасові результуючі набори, тобто результати виконання якогось S Q L запиту, які не зберігаються в базі даних у вигляді об'єктів, але до цих наборів можна звернутися звичайним S Q L запитів, запитом. Тобто у from просто прописати у цю S T E table, і у нас запит відпрацює. Це дуже схоже на об'єкт view, в'юшка, так, в S Q L, але в'юшку ми е, створюємо фізично в, в базі даних, і у нас створюється об'єкт в'юшка з такою-то назвою, де у в'юшки є якийсь S Q L запит. А тут ми цей S Q L запит якби вписуємо на етапі S Q L запиту, він віртуально існує, оцей е, результатуючий такий набір даних, і це якби така віртуальна view, і вона як об'єкт не зберігається, але звернутися у from е, через звичайний S Q L запит ми зможемо через ці S T E table. Тепер давайте все це будемо розбирати на реальні задачки, на прикладі такої задачки. Дивіться, вона звучить так: отримати максимальну зарплату серед усіх середніх зарплат в департаменті. Ось я заселектив вже табличку. Ось ми бачимо е, нашу табличку е, Employees. Тут ми бачимо табличка в стовпчик Department I D і є стовпчик Salary. От нам треба побачити максимальну зарплату серед усіх середніх зарплат в рамках цього стовпчика Department I D. Що нам потрібно зробити? Якщо нам потрібно в розрізі якогось стовпчика, тобто Department I D, це ми починаємо згадувати з основ S Q L, нам треба згрупувати по цьому стовпчику Department I D. І що нам треба зробити? Я хочу подивитися для початку, хочу для початку подивитися середню заробітну плату в розрізі Department I D. Це буде ось так. A V G, A V G, середнє вивести з е, стовпчика Salary. Що я побачу? Я побачу, в принципі, ось такі якісь суми, але я можу тут тимчасово ще побачити, що це суми в рамках якогось департаменту. Ну, у нас там є один з null значенням, це там така помилка була зроблена, ну, на це не звертаємо увагу. От у нас є, наприклад, п'ятдесятий департамент, тут середня зарплата ось така, да, тридцять чотири сімдесят п'ять, там з копійками. Є у нас там якийсь шістдесятий департамент, тут така середня заробітна плата. А я хочу побачити серед усіх оцих середніх максимальну заробітну плату і напроти цієї максимальної заробітної плати побачити сам департамент I T. Давайте глазками зрозуміємо, що це оцей рядок нам треба витягнути. Давайте запам'ятаємо, давайте бачимо, да, що тут дійсно з усіх цих середніх заробітних плат найвелика зарплата, тобто максимальна зарплата, ось тут дев'ятнадцять тисяч триста І вона в дев'яностому департаменті. Що можна зробити? Можна е, оце прям взяти, це функція функції, можна в, на основі, е, на, на основі результату е, середньої заробітної плати подивитися максимальну заробітну плату. Але у нас ось таким чином не відпрацює S Q L-запит, тому що неможливо е, з функції функції просто синтакти- синтактично побачити результат і ще е, збоку прописати в селекті якийсь стовпчик. Це синтаксично так не можна. Що ми можемо? Ми можемо поб- побачити тільки саму цифру. Бачите, це ми точно побачили в рамках е, департаменту I D, воно все згрупувалося, середня заробітна плата, а далі з усіх середніх заробітних плат ми побачили максимально. І так у нас S Q L-запит відпрацював. Але, як бачите, ось так ми не можемо просто взяти зараз і побачити, е, а який то департамент I D з тою сумою дев'ятнадцять тисяч триста тридцять три. Бачите, не працює. Що можна зробити? Поки що е, поступово будемо переходити до S T E Table. Зараз покажу, як це можна зробити е, за рахунок знань основи S Q L. Дивіться, сума у нас є, е, ми знаємо цю суму. Я для красоти її е, округлю, зроблю раунд, і у нас виходить отака сума. Тепер, це у нас перший буде такий S Q L-запит. Що я можу зробити? Я можу зробити наступний S Q L-запит і все ж таки ось тут вивести тільки, наприклад, е, поки що отак середню, як у нас, в принципі, і працював S Q L-запит. А ось тут, або навіть першим стовпчиком, першим стовпчиком ось так, вивести, в якому тут, вивести департамент I D, і так ми бачимо. Тепер я можу зробити фільтр на результат групованої функції за рахунок оператора having. Пам'ятаємо, це з основи S Q L. Якщо нам потрібно зробити фільтр на результат групованої функції, треба робити фільтр через having. Оце, оце A V G, це групована функція. У цьому стовпчику результат групованої функції. Тепер пишемо ось тут having, having. І о, прописуємо тут нашу формулу і кажемо: витягни нам дорівнює результату ось цього ось. Але, е, ой, е, але нам потрібно для красоти, для красоти теж, давайте я отак пропишу. Можна навіть е, і не округлювати. Можна отут зробити без раунда. Ось так, ось так. Я зараз відформатую, і стане все зрозуміло, як воно працює. Ось так, чик, чик. Ось так, чик. От. Тобто оцей S Q L-запит, давайте я його виділяю, він повертає нам просто середню, максимальну, е, верні, максимальну заробітну плату з усіх середніх зарплат в рамках департаменту. А ось тут я роблю фільтр Тобто оцей S Q L запит нам повертає всі рядки, а за рахунок цього фільтру через having ми виходимо на той результат, який нам потрібен. Оце ми вирішили задачку отримати максимальну зарплату серед усіх середніх зарплат в департаменті. Бачите, через підзапит і через having. Тільки так можна тут через having зробити е, фільтр на результат групованої функції. Ну і для красоти зрозуміло, що ось тут вже е, можна зробити round, щоб наш, е, це ми називаємо типу як max A V G salary. Ось так. І ось таким чином ми вийшли. Тобто тут ми просто прирівнялися без округлення, вийшли е, середня якась одна заробітна плата, прирівнялися до максимальної середньої максимальної зарплати. І ми вийшли на один рядок. Чітко. Оце ми задачку вирішили, тут знання основи S Q L достатньо. Тепер давайте це вирішимо через S T E table і побачимо, як синтаксично воно буде відрізнятися. І далі ще розберемо такі штучки, як план виконання запиту, зрозуміємо, що там ми можемо побачити. Давайте все це переписуємо на синтаксис S T E table і розбираємо, як воно працює. Я відкриваю нове віконце. Я сьогодні вам показую все це про S T E table в P L S Q L Developer, не в S Q L Developer, як раніше. Захотілося мені сьогодні вам показати це у вікошки з P L S Q L Developer. Це аналог S Q L Developer. От я нажав New, S Q L Windows. Відкрило теж, відкрилося теж нове вікошко. І тепер дивіться, що я буду робити. Є в S T E table такий ключовий оператор, як with. Ось так він пишеться with. Бачите, підсвітилося як команда. Далі, наприклад, я хочу створити ось тут якусь віртуальну табличку цю S T E table. Я її називаю, наприклад, A V G Empl Sal, тобто тут якась произвольна, зрозуміло для вас назва. І що я роблю? Отут оператор as. Ось така штука. А далі, ось тут синтаксично, щоб було все красиво, я ось тут скобку відкрив, закрив, і всередині мені потрібно прописати той S Q L-запит, який і буде нашою S T E таблицею. Тобто, як така віртуальна в'юшка, можна так собі сказати, але на співбесіді лучше так, так не казати. Це така от S T E table, до якої можна звернутися в селекті, але вона фізично у нас як об'єкт зберігатися не буде. Я беру просто-напросто всередину, прописую наш S Q L-запит, ось цей. Ось цей S Q L-запит, ось сюди чик. Ну, для красоти давайте ось так відформатую. Хоп, хоп, хоп. І тепер ось тут нижче, наприклад, ну, можна скільки угодно тут ентерів ставити, я так пропишу один, напишу тут select зірочка, from ось ця, ось ця S T E table. І дивіться, як воно відпрацює. Тобто, по суті, зараз відпрацював оце, я його виділяю, оцей S Q L-запит, або це вже в совокупності відпрацювало як S T E table. Бачите, отут я її прописав. Оце наша S T E table, яка фізично як об'єкт не зберігається, але ми можемо звернутися, бачите, через, ну, в звичайному селекті у from прописали, і все у нас відпрацювало. Тепер, як можна вирішити далі цю задачку? Я просто беру ось тут уже оце у мене як звичайний стовпчик. Тому що я звернувся якби до такої віртуальної таблички, і оцей другий стовпчик Max A V G Salary – це звичайний стовпчик. Тому тут уже можна робити фільтр через звичайний оператор where. І я так і роблю. Я роблю ось тут where, Стовпчик, оцей другий Max A V G Salary, дорівнює. І дивіться, що я роблю. Я знову ж таки звертаюся до нашої віртуальної таблички. Тобто я один раз тут якби її об'явив, створив так віртуально, а потім скільки хочу разів можу до неї звернутися ось тут в підзапитах, там, джойнах і так далі. І я ось тут пишу select, select е, from, ой, закрию вікошко, е, from, ось так. І ось тут беру і пишу е, максимальна, максимальна, ось тут. Чик. Тобто, по суті, як я як імітую, отут у мене вже є е, середня заробітна плата, а тепер я з нашої віртуальної таблички S T E table беру максимальну з середньої. І ось тут прирівнюю. І по суті, оце і є наше рішення. Не, не, не є, тому що ось тут треба, ось так же, що на стовпчик називається, Max A V G Salary. Ось так. Хоп, і ось я вирішив задачку через S T E table. Дивіться, тут синтаксис, в принципі, ну, не сказати, що тут питання прям сильно-сильно в синтаксисі, але е, дивіться, тут я два, два рази звертався до таблички Employees тут і тут. А тут я один раз до неї звернувся, воно десь зберіглось у пам'яті щось, і далі ми можемо до цієї A V G Empl, Empl Sal тут звернутися, тут звернутися, і, в принципі, якщо потрібно ще декілька разів звернутися, ми просто один раз об'явили, тут може бути один такий великий якийсь S Q L-запит там на десять рядків, на двадцять, і щоб не дублювати цей отак от, той код в підзапитах, ми можемо один раз його запакувати в такий S T E table через with і далі вже звертатися, скільки нам потрібно в рамках цього запиту, і у нас буде все працювати. Ось так ми розібрали, в принципі, як працює S T E table і розібрали синтаксис. А тип, ну, і тобто бачимо такий великий плюс, я хочу вам, на, ну, щоб ви це зрозуміли, що тут плюс великий в тому, що ми один раз отут прописали наш select, він виконався, і більше він якби не виконується, він десь тримається в пам'яті. А далі ми отут можемо, скільки нам потрібно разів, прописати, і в принципі ось такий, бачите, який у нас елегантний select, от якщо тільки сюди дивитися. Це просто ми його тут об'явили. А тут, якщо подивитися, ну, бачите, вже він такий, наскільки більше select. Якщо тільки от дивитися без with а, то тут в рази все красивіше читається. Добре, це перша така е, крутість S T E table, що ми раз об'явили select як віртуальну в'юшку, і далі, скільки нам потрібно разів, до неї звертаємось. Тепер давайте розбирати більш такі складні речі. Далі зараз підуть більш складні речі, але я буду їх так трошки, ну, на максимально якомусь базовому речі зараз, базових речах розбирати, тому що це дуже серйозна тема. Зараз поговоримо про план виконання S Q L запиту. Давайте, по-перше, я теоретично скажу, що це. Дивіться, план виконання S Q L запиту – це детальний план того, як саме бази даних виконує ваш запит.
Він показує цей план, да, які кроки бази даних виконує для знаходження та повернення необхідних даних. Є ключові показники, такі як cost і cardinality. Чим менше cost і cardinality, тим швидше буде виконуватися ваш S Q L запит і, понятно, тим менше ресурсів до бази даних воно буде використовувати. Тому чим менше cost і cardinality, тим краще, по суті, ваш S Q L запит. І це дуже корисна інформація для оптимізації та покращення швидкодії запиту. Це, ну, велика тема з Advanced S Q L, тому зараз так трошки розберемо, щоб було б якесь мінімальне розуміння, що це таке. Дивіться, що я зроблю. Я зараз беру, нажимаю File New і відкриваю вже не S Q L Windows, а Explain Plan Windows. Відкриваю. І, наприклад, в це вікошко для початку давайте оцей запит я тут ставлю і подивимось, що він повертає. Ось в цьому вікошку Explain Plan Windows. Запустив, і ось бачимо, от вони показники cost, cardinality, ну є там ще bytes, наприклад. Ми бачимо, що у нас отут в самому першому рядку треба дивитися, що cost всього S Q L запиту чотири, а cardinality один. В принципі, це, ну, досить маленькі е, такі показники, і можна сказати, що наш S Q L запит буде працювати швидко. Но він не дійсно, бачите, оцей S Q L запит, він працює дуже швидко, тут написано нуль нуль сорок один seconds. Е, тому що у нас, в принципі, даних тут не дуже багато. Але давайте подивимось, який S Q L план оцього вже з візом. Відкриваю ще одне вікошко, запускаю, пущу трошки вниз, щоб весь цей запит було видно. Запускаю план виконання запиту по цьому S Q L запиту. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут cost вісім, cardinality одинадцять. І що це таке? Ми вроді як застосували якусь конструкцію, яка нам синтаксично в першу чергу була е, зручна, тому що ми один раз отут написали наш S Q L запит, і далі скільки потрібно разів тут і тут, і ще, якщо потрібно, там нижче прописали, і нам так зручно, і так воно читається е, красивіше. Тобто ми якби оптимізували візуально е, читання S Q L запиту. Але отака конструкція відразу автоматично е, по версії плану виконання запиту з бази даних буде відпрацьовувати довше, тому що cost і cardinality вона більше, практично тут в два рази, а cardinality взагалі воно в десять разів більше. Бачите? Чому так? Тому що є така штука, що S T E table вона працює в двох режимах. В режимі inline і в режимі materialize. Є така штука, як Materialize, це матеріалізувати S Q L запит і фізично його зберігти в пам'яті десь в базі даних. І за умовчуванням, не так, це не за умовчуванням, але дуже часто база даних вирішує, що S T E таблички треба виконувати в режимі Materialize. І ми зараз це все побачимо, і я вам це, ну, как би практично покажу. Дивіться, якщо я візьму, тобто от, Щоб ви розуміли, ось тут неявним чином якби зараз прописалась отака підказка, що у нас оцей S Q L запит буде працювати в режимі оце MATERIALIZE. І тут я, в принципі, зараз явно прописав. Це не коментар. Коли в select, це теж ще така, ну, дуже маленька тема, яку я сьогодні затрогу, за, е, ну, вам показую, це хінти. Оце підсказка, або англійською мовою це hint, hint в S Q L, підсказки в S Q L. І я явним чином кажу, що працюй, будь ласка, в MATERIALIZE режимі. Якщо я знову зараз запущу цей запит, бачите, cost cardinality ніяк не змінився. Просто ніяк. Тобто, ось так я видалив, запустив, нічого не помінялося, повернув, запустив, показники е, однакові. Але якщо я відкрию зараз знову Expand Plan Windows, скопіюю оцей запит з S T E table і скажу явним чином: працюй в inline режимі, тобто в такій відповідності, ну, це як приклад такий, е, то дивіться, що у нас виходить. Ми виходимо на те, що у нас показник cost чотири і cardinality один, це значить точно такий, як ми написали ось тут через звичайний підзапит, коли ми не використовували ніякий S T E table. Бачимо, що cost і cardinality однакові, і байт, да, можна теж звернути, що точно такий сім. А тут все більше байти, он теж взлетіло як. Тобто, що можна, який висновок можна зробити? Дивіться, hint MATERIALIZE, він вказує базі даних створити тимчасову табличку е, для результату підзапиту е, в S T E таблички. Тимчасова табличка, оця, вона зберігається в пам'яті в залежності від обсягу даних та обсягу пам'яті. Ну, типу, е, оця от S T E табличка за рахунок MATERIALIZE хінта, або воно також от автоматично так запрацювало, коли я ніякий hint не вказав, там воно і спрацювало як режим MATERIALIZE. Так, і це у мене зараз створилася така якби віртуальна табличка, і вона фізично десь зберігається. Тобто оцей все ж таки MATERIALIZE hint, MATERIALIZE режим, який, в принципі, в мене зараз автоматично спрацював, він заставив базу даних тимчасово зберегти в пам'яті десь результати. І дивіться, це отут видно, що у нас був створений, ну, це не для новачка не очевидно, але отут це видно для тих, хто розуміє. Я ж говорю, план виконання запиту — це дуже серйозна штука. Тут ми бачимо, що був такий режим застосований, як load select cursor, щось там в memory, бачите, записано, і був створений object system, такий-то, такий-то, такий, якісь там циферки. І це оцей MATERIALIZE режим. А якщо ми побачимо, подивимося на оцей план виконання запиту, цього запиту, де звичайний підзапит з основи S Q L, тут у нас два рази, бачите, employees object name застосовується, ось тут, тобто і ось тут, і все у нас відпрацювало. І ось тут, коли ми зробили через inline режим в явному чині, у нас теж все звертається через employees табличку два рази. Тобто у нас в цьому режимі, у цьому inline, Це значить, що у нас вказує базі даних вбудувати результати підзапиту без створення тимчасової таблички. І використовується, дивіться, в чому різниця. Щоб ви розуміли, оцей inline режим, давайте закріпимо, він дуже нам допомагає, якщо ми явно його пропишемо, тоді, коли у нас просто, ну, невеликі об'єми даних. Коли там у нас об'єми даних, там, ну, не знаю, до ста тисяч рядків таблички. Як тільки у нас великі об'єми даних, по класиці це вам може допомогти, можна просто використати тоді MATERIALIZE режим, і тоді, коли у нас буде дуже багато рядків даних, там більше мільйона, оце якраз цей режим MATERIALIZE буде дуже вам допомагати в оптимізації вашого запиту, якщо ми кажемо про час. Тому що у нас буде за рахунок MATERIALIZE оцього режиму зберігатися дані десь фізично на диску або в оперативній пам'яті, там, в залежності від того, який об'єм даних. Але це буде все робитися неявним чином, і ви просто е, отак взяли е, оцей MATERIALIZE режим, прописали, і база даних сама автоматично створила ось такий об'єкт, system, там якийсь там туду-дуду, щось там написала. І ви вже коли ось тут звертаєтесь from A W G Employees, то ви якби звертаєтесь до цього ось тимчасового об'єкта, який база даних сама створила. І це дійсно вам може допомогти в оптимізації S Q L запитів по швидкості, коли великі об'єми даних. Давайте отак от запам'ятаємо, для чого нам MATERIALIZE режим. А якщо у нас об'єми даних невеликі, нам рекомендовано використовувати inline режим. І це, бачите, це чітко видно. У нас якраз табличка Employees невеличка, там взагалі сто рядків. І ми чітко бачимо, що в inline режимі, тобто на невеликих об'ємах даних, у нас cost та cardinality маленький. І він, в принципі, точно такий, як би ми написали це через звичайний S Q L запит. Тут, вибачте, щось у мене блимає якесь вікошко, ну вже буде з вікошком відосик. Тому, в принципі, ось так ми все, в принципі, розібрали. Давайте я спробую підсумувати. Значить, е, ніхто не забороняє писати ось такий S Q L запит для вирішення тої задачки, яку ми там прочитали. Тобто це класика, просто за рахунок знань основи S Q L ми взяли, вирішили, і тим паче ми бачимо, що cost і cardinality він нормальний, він якраз, ну, невеличкий, і можна використовувати цей S Q L запит е, як той запит, який буде роками працювати в нашій системі. Але якщо нам треба трошки візуально оптимізувати наш запит, щоб він читався трошки простіше, і ми будемо розуміти, що нам декілька разів треба буде звертатися до нашого такого запиту, треба використовувати, не то, що треба, а рекомендовано використовувати оцей S T E table, де ми можемо один раз прописати наш S Q L запит потрібний, і далі ми просто синтаксично декілька разів, ну, скільки нам потрібно, хоч десять, хоч сто, звертаємось до цього об'єкта, який ми створили ось тут, і синтаксично воно все виглядає красиво і просто читає, читається ізящній.
Але якщо ми кажемо про швидкість, то давайте запам'ятаємо так: якщо ми використовуємо with table, оці S T, with, оператор with, тобто S T E table, якщо у нас великий об'єм даних, я вам рекомендую використовувати Materialize Hint в явному, чи- в явному виді його ось тут отак прописати. Тому що не факт, що е, в іншій версії бази даних, в іншому середовищі, де буде там плюс-мінус там, не знаю, там п'ятсот рядків, е, п'ятсот тисяч рядків, база даних сама захоче використовувати е, Materialize режим. Тому краще на великих об'ємах даних це явно прописати. І ми, е, ну, у мене зараз немає великої таблички, може, на наступних відео е, ще на секундомер на великих е, табличках це все протестимо, як у нас буде по секундах е, на великих об'ємах табли... на великих об'ємах працювати з Materialize хінтом і з inline. Але поки що давайте запам'ятаємо Materialize для великих об'ємів даних. І ми це чітко бачимо по cost у, коли у нас маленька табличка, що у нас виходить, ця маленька табличка десь зберіглася, потім ми до неї звертаємось, і це довше, ніж напряму звертатися на результат е, того запиту, який ми, наприклад, тут під запитах створили. Якщо ми хочемо зимулювати от режим, як працює звичайні підзапити в S T E table, тобто без промежуточного збереження е, в якийсь об'єкт, ось як отут ми зберегли через systemp, ми використовуємо inline hint, тобто використовуємо його тоді, коли об'єм даних не великий, там до ста тисяч рядків, ну, можливо, там до півмільйона. Як тільки більше півмільйона, я вам рекомендую використовувати е, вже hint Materialize. І м, це тільки рекомендація. Я вам дуже рекомендую ще дивитися на план виконання запиту. Просто напишіть, е, просто напишіть ваш запит з S T E табличкою і запустіть його через план виконання запиту в онлайн режимі і запустіть в Materialize. І просто подивіться, е, як дешевше, тобто як, чим, деш, чим менше cost, тобто чим дешевше S Q L запит, тим менше він використає ресурсів бази даних. І просто запустіть його з таким хінтом і з таким хінтом. І як тільки ви побачите десь менше cost і cardinality, от і використовуєте той hint, який, на якому cost і cardinality менше. Тобто одно діло це теоретично використовувати inline, але це відносно, да, які це великі, невеликі об'єми. Це от, я вам так на, ну, в середньому сказав, що до півмільйона рядків використовуйте inline режим, а більше там Materialize режим. Але краще ще не тільки на теорію покладатися, а отак от прям прописати той і той hint і фізично подивитися на cost і cardinality. Ось так от я думаю, підсумував все наше, що ми сьогодні вивчили. А ми вивчили, що таке S T E table, ми вивчили, що таке план, ну, розглянули, що таке план виконання запиту. Ми з вами дізналися, куди прописати якісь підсказки. Цих підсказок дуже багато, буду в майбутньому ще трошки щось про це знімати відосики. І, в принципі, ми розібрали синтаксис, як можна один раз прописати через оператор with наш якийсь там S Q L запит, і потім, скільки потрібно разів, вже звертаємося в нашому запиті нижче, і у нас все красиво, синтаксично виглядає.
Тут, я би сказав, теж це синтаксично красиво виглядає, але просто уявіть, якщо нам потрібно до цього S Q L запиту звертатися десять разів. Ми будемо завжди десять разів прописувати три рядки і три рядки. Отак от десь там в скобках в підзапитах будемо це писати. А так ми один раз прописали ось тут ці три рядки, а потім просто у from прописуємо тут, тут і там два, три, десять разів, скільки нам потрібно. Все, друзі, на цьому я вже зупинюсь. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях.